Стояла в травах ніч, а трави пахли літом. За кленами сіріло джерело, І небо йшло задумливо над світом, І довгі зорі сіяло крізь віти, Втираючи хмариною чоло. За травами у срібнім верховітті Замерехтіла в тінях темна хата. Цвірчав цвіркун за хатою у житі, Я тихо голову поклав на руку брата. Сіяла ковдра в росах, з небозводу на літаках пливла моя тривога. Брат спав, як і належить хліборобу, грудьми до неба і чолом до нього. Яке чоло, яка рука! Немає гарніших рук ні в якому краю. Я чув тоді, колосся проростає з його руки крізь голову мою. Стояла ніч.